Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Будемо говорити з вами сьогодні про нічні кошмари. Практично кожного в житті час від часу турбують жахливі сновидіння. Ми часто помилково вважаємо, що вони є невід'ємною частиною нашого життя, і з цим не можна нічого зробити. Проте це не так. І сьогодні ми поговоримо, як можна собі допомогти, якщо нічні кошмари часто вас непокоїть. Що ж таке жахливі сновидіння? Це сни, від яких людина відчуває сильний страх та зазвичай різко прокидається. Самі жахливі сни можуть бути різними за змістом, повторюватись або ж мати спільну тематику з різними сюжетами. Нічні кошмари викликають додатковий стрес і можуть додатково впливати на фізичний і психологічний стан людини протягом дня. Що ж спричиняє жахливі сновидіння? По-перше, стресові події. По-друге, дуже активна уява та високий рівень тривожності. І вживання медикаментів або інших речовин, алкоголь, наркотики, які можуть провокувати нічні жахливі сновидіння. Чи потрібно їх лікувати? Іноді люди помилково думають, що їх лікувати не потрібно. Наприклад, жахливі сни можуть бути способом впоратись зі складними подіями. Змусивши вас пережити цю подію вночі, жахливе сновидіння може допомогти в процесі одужання. Це справедливо в тому випадку, коли важка подія склалась нещодавно. Але жахи часто тривають довго після того, як людина пережила травматичну подію і можуть ставати вже набутою звичкою. Такі жахи порушують сон, змушують боятися, а згодом і знижують якість вашого життя. Жахливі сни бувають двох різновидів. Існують кошмари, які починаються після травматичного досвіду, наприклад, ви зазнали нападу або насильницької дії стосовно вас. Ці нічні жахи часто будуть повторними переживаннями саме вашого травматичного досвіду. І це робить їх особливо важкими і інтенсивними. Це так звані посттравматичні сни. Іншим людям сняться жахи, яким не передує травматичний досвід. Їм часто сняться певні теми, наприклад, вони падають, або їх хтось переслідує, або що вони втрачають рідну людину. Якщо ви вирішите попрацювати зі своїми посттравматичними снами, варто бути обережним, оскільки доведеться працювати з болючими спогадами, і це може піднімати різні стани емоцій під час виконання спеціальних вправ. Проте це невід'ємна природня частина терапевтичного процесу. Тим не менш, ці відчуття можуть бути дуже болісними і складними, і в такому випадку краще все-таки звернутися за допомогою до спеціаліста.
Отже, переходимо з вами до алгоритму роботи з нічними кошмарами. По-перше, почніть записувати свої сни. Коли ви записуєте свої сновидіння, робіть це детально описуючи усі дрібниці, ніби ви досліджуєте, що і чому там відбувається. Спостерігайте будь-які зміни у своїх снах. Далі спробуйте переглядати власний сон в уяві, ніби художній фільм. Але при цьому ви займаєте позицію спостерігача, який просто дивиться цей фільм зі сторони. Спробуйте відповісти собі на такі питання. Яка тема вашого сну? Які образи виникають у ваших снах? Які моменти викликають у вас найбільше страху? Чи маєте ви внутрішню віру і відчуття, що цей сценарій, який ви бачите уві сні, можна змінити? Далі спробуйте підібрати інше закінчення для вашого сну. Якби це було можливим, тобто якби ви могли придумати будь-який фінал цього сну, що б ви хотіли там бачити? Як би ви хотіли, щоб розвивались там події? Яке закінчення ви хотіли б мати у цьому сновидінні? Наприклад, якщо вас уві сні переслідують, ви можете перетворити в уяві переслідувача на будь-який інший об'єкт – хом'ячка, папужку, смішну людину або ж маленьку дитинку. Або почати чинити реальний опір цьому переслідувачу і мати в цьому успіх. Переконатися, що ви змінили своє жахливе сновидіння десь із середини історії, не раніше, щоб суттєво не змінювати увесь сценарій сну. Далі практикуйте в уяві нове закінчення кошмарного сновидіння, яке буде реалістичним, але оптимальним для вас. І виконуйте це систематично протягом декількох тижнів, щоб переконати і переналаштувати свою свідомість на інший сценарій. Тобто уявляйте собі цей сон таким чином, як би ви хотіли, щоб він розвивався і закінчувався. Зараз пропоную виконати та обговорити декілька вправ, які могли б вам допомогти у роботі із жахливими сновидіннями. Вправа перша має назву «Створення приємного місця». Це один із важливих способів самодопомоги, саме створення цього уявного приємного місця, у якому ви почуваєте себе максимально комфортно, добре і захищено. Ви можете його пригадувати в будь-який час. Уявіть, що ви повністю знаходитесь у цьому безпечному місці і відчуваєте там спокій, комфорт, стабільність, як фізично, так і емоційно. Це може бути реальне місце, в якому ви колись бували, або певне вигадане уявне місце. Все, що вам треба, лише періодично уявляти себе там і розглядати це місце максимально детально.
Намагайтеся уявити його настільки явно, настільки ви це можете. Це допоможе вам у моменти хвилювання і тривожності стабілізувати свій стан. Вправа друга. Розслаблення тіла. Суть цієї вправи – розслаблення м'язів, щоб відчути різницю між напруженими м'язами та розслабленими різних груп наших м'язів. Тобто ви фокусуєте увагу на напрузі у певній групі м'язів. Коли відпускаєте цю групу м'язів, тобто коли розслаблюєте, ви зосереджуєтесь на відчутті розслаблення, яке виникає в тому місці. Це допомагає своєчасно зняти напругу в тілі, особливо ввечері перед сном, для того, щоб уникати тривожних снів. Наступна вправа – мінімізація негативу або ж перевтому. Обмежуйте споживання негативної інформації протягом дня. Обов'язково запроваджуйте щоденну фізичну активність, яка допоможе знімати тілесну напругу, прогулянки, що допоможуть відпочити емоційно і фізично. Виконуйте ресурсні вправи, які будуть піднімати вам настрій та підвищувати вашу впевненість у собі і своїх силах. Також на допомогу прийдуть медитативні та дихальні техніки. Отже, бажаю вам успіхів у роботі з вашими неприємними сновидіннями. Пам'ятайте, що при необхідності ви завжди можете звернутися за допомогою до спеціаліста і пройти цей шлях вже разом. Бережіть себе і своїх рідних. До наступних зустрічей!